Get, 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 get low when the whistle go. Get, get, get low when the whistle go.
Скажіть, будь ласка, цікавий факт про вас.
Я в дитинстві випив каністру нітро. Ну все, моя черга порулити.
Давай. Страшно, очень страшно.
Все, треба перепочити. Подивлюся комедні відео. Коли боїшся відпроситися в туалет.
На уроці замахав.
А, коли боїшся відпроситися на уроці в туалет. Відбувається кастинг на другу групу прославлення. Поки що це виглядає ось так.
Божечки, божечки, дякую за таку вечерю. Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
О, оце снек топовий.
Вам також дякую за цю прекрасну їжу. Жіночки приготували. Не зря приїхали.
Відео з самою неочікуваною розв'язкою.
Коли він чорним лежить доверху, він нагрівається.
О, ще одне.
Як правильно скидувати волейбольний м'яч в кольце.
Опа, новий спосіб боротьби з комарями.
Заміна тракториста. Знаєте, що я думаю? Буде весело нам закопувати це все.
Він сказав для приколу.
<laughs> Ніхто не буде рить, кроме тебе і Назіка. Так, у нашому клубі використовують послугу дзвінок другу.
Пацани на пчі... Фу.
Пацани на чіпсокурі.
О, пацани на чіпсокурі.
У мене друг зараз хоче.
Не фоткай Костіка.
Ребята, у мене теж є пару приколів для вас. Ща я найду і включу. Такі сексистські жарти, конечно, не одобряєм. Тому давайте глянемо на рівноправну жіночу бійку.
And look at Randy Orton slithering.
Ой. Ну після такого треба йти в церкву.
Той переможе. Гаразд?
О, Жеку кормлять.
Три, два, один, старт!
Та сама попутчиця! Пацани, ще є мем про Мольфара, та де він, типа, він